Доброго дня! Сьогодні в роботі курточка. Вона абсолютно втратила вже свій колір, вигоріла та наповнилася жиром. Бачимо це по кишеням. Будемо прибирати цю жовтуватість. Сама по собі шкіра якісна та м'ягенька, але бачимо, наскільки це жовтий відтінок непритаманний синій курточці. Там ще, здається, ззаді мають бути порізи, але їх будемо підклеювати, а це все відмивати та фарбувати. Знімаю таке поверхневе, просто ознайомче відео. Ось і курточка готова. Дивимося під ліхтариком, тому видно найменші навіть нюанси, а нюансів у нас немає. Повністю однорідний гарний колір. Забралися всі ефекти жовтизни. Зробилася вся з середини і зовні. Всі подряпини також забралися, помалювалися, зашпаклювалися. Може слугувати реально ще дуже довгий час. Ось такий результат.